На засіданні тридцять другої позачергової сесії Бориспільської міської ради було винесене одне єдине питання – бюджетне. Напередодні відбулося спільне засідання чотирьох депутатських комісій – житлово-комунальної, освітньої, бюджетної та регламентної, на якій у депутатів виникло питання щодо виплати премій працівникам управління Ж К Г. Депутат міськради та голова житлово-комунальної комісії Ігор Шалімов прокоментував, до чого дійшли в обговоренні.
Е, Основне питання, е, яке викликало у депутатів е, занепокоєння, це видача премій е, і е, виділення коштів на кабінки. Тому е, пропозиція наших комісій, щоб ми вісімсот сімдесят п'ять тисяч, щоб було е, виділено премії головному управлінню Ж К Х і чотириста п'ятдесят тисяч е, на закупі-, е, на купівлю кабінок виділили на премії е, людям, які зараз знаходяться на лінії, які зараз організовують без-, безперебійну роботу, е, водопостачання, каналізації, світла і так далі, тобто повністю вивезення сміття, тобто повністю життєдіяльність нашого міста. Це, е, получиться десь, е, ну, там, е, по попереднім оцінкам десь зараз працює п'ятсот чоловік. Е, якщо порівну там розділити, це получиться десь по три тисячі премій ми під Новий рік їм зможемо видати.
Міський голова Володимир Борисенко підтримав депутатів і висловився, що преміювання має бути лише для тих працівників, зокрема і в управлінні Ж К Г, хто працював понаднормово.
З давніх давен, зокрема в нашій Бориспільській міській раді, премія – це є аксіома. Премію розподіляють всі на початку року, а та премія, яка, от, зокрема, вже на Новий рік, її вже всі даже потратили собі в голові. Це неправильно. Премія, в першу чергу, це рішення керівника до стимуляції того чи іншого працівника будь-якої сфери, будь то управління, будь то відділ або комунальне підприємство. Я абсолютно розділяю думку стосовно того, що комунальні установи, ті люди, які працюють своїми ручками, ножками, ті, які метують наше місто, ті, які знаходяться на дежурстві, ті, які працюють понаднормово, ті, які тяжким своїм трудом заробляють собі кошти. І кошти невеликі, дійсно. Якщо порівняти навіть з керівниками, то, як правило, у нас комунальні підприємства, ми вже порівнювали, що десять-п'ятнадцять людей в комунальному підприємстві керівного складу заробляє рівно стільки ж, скільки їх двісті людей е- технічного персоналу. Так не має бути. В проєкті бюджету на наступний рік ми маємо це також врахувати.
На спільному засіданні комісії депутати протокольно доручили фінансовому управлінню знайти механізм оплати премій комунальникам. Володимир Борисенко відповів, що вже взяли це доручення в опрацювання.
Я вам хочу сказати, що це не так просто. Та дотація комунальним підприємствам, яку ми можемо дати, вона може бути тільки на основні засоби. Ми не можемо їм напряму давати зарплати чи премії. Саме тому комунальні підприємства беруть кредити.
Це така стала розповсюджена ситуація, вона не є правильною, але зараз ситуація складна. Вони беруть кредити для того, щоб отримати, виплатити зарплату і не нести за це відповідальність. Єдиним джерелом наповнення бюджету комунальних підприємств це є та сфера послуг, які вони надають. Тамара Олексіївна, я думаю, ми підемо шляхом заключення договорів з всіма нашими установами, комунальними закладами, садочками, школами на обслуговування їх даними комунальними підприємствами. Хоча це те, що вони і так роблять. Уявіть собі, школу прибирають наші комунальні установи, садочок, управління освіти, управління соціального захисту, територію навіть нашої міської ради, все прибирають. А жодних договорів з ними нема.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».